Моя діяльність передбачає багато спілкування з людьми. Ну, тобто квадроциклістами, але вони ж теж люди. І якщо бути серйозним, дуже часто запитують наступну річ. От дивись, Ігор, ми дивимося в Ютубі, ми дивимося в Тіктоці, часто інших квадроциклістів, закордонних зачасту, і бачимо, як вони вилітають просто таки в круті гірки там з сорокап'ятиградусним нахилом, схилом. Як вони це роблять? Ми скільки не пробуємо, у нас нічого не виходить. Або квадроцикл глохне, або колеса просто крутяться, ковзають і нікуди там до середини доїхав, а потім заднім ходом ледве спустився, мало не перевернувся і так далі. Хлопці, весь прикол в тому, що ми всі звикли, чим більші колеса, тим краще. Я знаю багатьох, в кого штатні стояли двадцять шості шини, він поставив двадцять сьомі, або ще в одного стояли штатні двадцять сьомі, він поставив двадцять восьмі. Ну, бо магія чисел. Більше ж, значить, краще. Не завжди. Не завжди більші шини краще. Коли ми говоримо про те, щоб виїхати в крутий схил, там працює все навпаки. Потужності двигуна на величезних колесах не вистачає зачасту. Потрібно навпаки зменшувати колеса. І, що ще важливіше, великі колеса – це завжди простіше перевернутися. На двадцять сьомих, двадцять восьмих колесах квадроцикл не такий стабільний, як на двадцять шостих, чи ще краще, на двадцять п'ятих. Ну і останнє, те, що колеса ковзають, а квад вгору не їде. Звичайно, якщо у вас тверді, пластмасові, такі от, е, важкі тверді шини, то, звичайно, по м'яких ґрунтах він буде просто проковзувати, а якщо там ще листям все присипано, то тим більше ви нікуди не заїдете. Потрібно, по-перше, менші шини, в ідеалі двадцять п'яті. По-друге, шини легенькі і, головне, з м'якої гуми. І от зараз ми підходимо саме до таких шин. Перед нами Maxxis All Trak. Це двадцять п'ята шина, і в інших розмірах, я відразу попереджую, він не випускається. Чому? Тому що він задумувався саме як кросова шина. А де ви бачили кроси, де ви бачили змагання з кантрі-кросу, в яких би їхали на двадцять восьмих колесах? Звичайно, що смішно. Тому двадцять п'ятий розмір на дванадцяті диски, і це надзвичайно легенькі і, головне, м'які шини. Вам не буде видно, напевно, на камеру, але я можу їх просто мнути двома пальцями. Настільки вони м'які.
І наскільки вони легкі, ну дивіться, одним пальчиком їх можна легко підняти. Тут ваги, ну, може, від сили шість кілограмів на шину. Тобто це пушинка. І квадроцикл на таких колесах, він теж як метелик, він просто пурхає і вилітатиме в будь-який схил, будь-якої крутизни, скрізь, де тільки може взагалі проїхати колісна техніка, квадроцикл на цих шинах буде їхати. Вони так тому і називаються Maxxis All Trak. В перекладі з англійського це означає може їхати по будь-якій поверхні. Тому пробуйте, експериментуйте. Хто має поруч гірську місцевість, обов'язково спробуйте цю легеньку, м'яку шину. Ви будете надзвичайно здивовані, на що ще здатен ваш квадроцикл. Maxxis All Trak.